Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує, в моїй країни чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду Сусіди й самі на часто бувають: не брешуть, ні крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про темній народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є, не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає котов, і море, і сонце, і протиреком. Карпати зимою засніжених шапках, моя Україна, люблю її. Крапка.